Дивовижна книжка з дивовижними знаннями, які є силою, якщо їх застосовувати. Тепер я тримаю цю думку <laughs> в себе для того, щоб кожного разу, якщо щось відбуватиметься варіантом, в якому захочеться прекратити діяти, пам'ятати про цю істину конкретну, що сила в застосуванні знання. Щира вдячність автору, й видавництву, й перекладачам за можливість дізнатися такі суттєві знання для покращення життя. Цікаво звучить фраза «створити своє життя, шедевральне життя, як шедевр, як мистецтво». <laughs> Це цікавий момент. Я подумаю, як це здійснити. Можливо, ті, хто читають і слухають разом зі мною книгу, теж хтось забажає формувати своє життя як мистецтво, як шедеври.